Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати голубці по сільському і покажу вам, з чим я їх буду робити і як. От коли було треба швиденько зробити голубці, ми відкривали тушонку свою домашню і швиденько ми їх робили. І покажу, що мені для цього потрібно. Я відкрила баночку домашньої такої тушонки, свина тушонка. Взяла такий на 250 мл один стакан неповний рису. Зелень петрушки взяла, одна велика цибуля, морква велика, капуста на кілограм з половиною одна. Цукор мені потрібний буде, олія, сіль і тут суміш перців. Можна ще замість олії додати топлене сало. Ми кажемо смалець, якщо маєте. Я маю, можливо, і додам. Я вже біля плити і покажу вам, що вода у мене для рису вже закипіла. Я рис промила у холодній воді, гарненько промила. І оцю кип'ячу воду сюди буду засипати рис. Тепер накрию і дам, хай закипить. А отут рядом в мене вже закипіла вода для капусти. Капусту отак всередину вирізала і буду ставити парити капустину. Отак униз тим вирізаним. Покажу вам, що хвилин десь 3-4 вже рис покипів. Все, я буду виключати, накрила і хай набухає. І отут капуста у мене вже підпарюється, бачу, листочки гарненько вже відходять, буду зараз забирати листочки. Бачу, що листочки от гарненько відділяються вже. Бачите, оці так, трошечки в сторону. Ці буду забирати. Так, буду брати їх сюди в миску складати. І так далі буду продовжувати впарювати капусту. Знову накриваю. Поки капуста буде впарюватися, а я натру моркву, наріжу цибулю, зелень наріжу і буду готувати це все для засмажки. І скажу вам, що мені ще потрібно, я машинально не поставила, томатна паста мені ще буде потрібна. Капуста вже допарилася майже вся. Так, це вже такі листочки, ті нижні, такі дрібнесенькі, а такий ще залишився качаник. Отут буде на низ у голубцях. Що буду забирати і ці.
Ставлю, хай листочки простивають. Поставила сковорідку. Скажу вам, що я набрала таку повну верх столову ложку оцього топленого сала, ми кажемо смальцю. Поставила, щоб розтопився. І ще можна трошечки додати олії. Якщо немає такого смальця, можна тільки на олії засмажку зробити. Поки смалець топиться, покажу вам, що порізала отак цибулю, як ми і нарізаємо для засмажки, і моркву натерла на терці. Буду засипати цибулю, хай підсмажується вже. Цибуля трошечки підсмажилася, ну вона не підсмажилася, просто така стала трошки прозрачна. Тепер додам сюди моркву. Ой, а моркви я цього разу взяла дуже багато. Ну нічого, залишу трошечки на заливку. Так гарненько перемішаю і хай вже смажиться і морква. Поки морква тут буде підсмажуватися трошечки, я буду її помішувати і скажу, покажу і скажу вам, що буду робити зараз з цією тушонкою. Я буду брати так кусочки оці і ножем потрошечки їх отак буду різати. Я зможу, щоб вони не були такими великими кусками. Бачите, вони тут кусками такими. Трошечки-трошечки я їх подрібню. Покажу вам, як гарно напарився рис. Дивіться, гарнесенько. Я люблю його промити холодною водою. Я завжди чомусь так для голубців роблю. Рис я промила трошечки в воді холодній. Засмажка вже готова. Бачите, не треба довго, щоб пересмажувалася. Отут морква. І зараз додам сюди до рису трохи. А трошки залишу, додам томатної пасти і буде для заливки. Моркви багато і весь жир майже забрала морква. Додала трошечки олії, візьму так повну столову ложку з верхом, можна ще трохи. Такі 2 столові ложки з невеличким верхом. Томатна паста спочатку хай обсмажиться, хай смак той такий кисленький запах хай пропаде. Я скажу вам, що я не показала, як я додавала сіль сюди до моркви, до цибулі, коли вона вже майже обсмажилася, я пропустила ту хвилиночку, так що я скажу, що я трошечки підсолювала. Ну, хвилиночку дві, щоб вона так паста просмажилася. Тепер можна перемішати це все.
Біля мене тут є вода, я трошки підігріла її. І так більш-менш ляла, щоб було чим потім оцієї заливки заляти голубці. Теж зараз додам трошки сюди ще солі в цю заливку, подивлюся, попробую на сіль. Нехай закипить вона. Я попробувала на сіль, на кислоту. І зараз візьму цукор. Це така пів чайної ложечки, така мірочка цукру. Ну, ще хвилиночку хай отак покипить, і заливка буде готова. Буду нарізати листки для голубців. А я так просто, отак. Бачите, цей хрящик звідси буду вирізати, отакі. Можна отак з цієї сторони, просто отак. Так, рукою, швиденько. І так буду нарізати далі. Покажу вам отакі малесенькі листочки. Я просто отак відрізаю трошечки оце, зрізаю і отак. Отак можна. А зараз буду замішувати начинку. Перемішаю так добре спочатку моркву. Тепер додам сюди ту нарізану м'яско тушонки. Теж трошки отак туди перемішаю. Досить. Тепер зелень петрушки. Ну, ви вже собі додавайте, скільки там бажаєте і яку бажаєте зелень. Додам сюди зразу і цю суміш перців оцих. Ви перець теж додавайте за своїм смаком. Ой, а запах такий гарний пішов. Ну і солі можна тепер вже додати сюди. Це в мене столова ложка я взяла. Десь так пів столової ложки додам, а зараз ще попробую. Доброї пів столової ложки додала. Але сіль це і перець ви завжди додавайте за своїм смаком. Це кожен так робить. Я гарненько вимішаю цю начинку і попробую зараз на сіль. І на перець попробую. Я додам трошечки води, така тепла, сюди, бо я бачу, що начинка така трошечки дуже густовата.
Я попробувала на сіль, на перець, я вам скажу, попробувала. І її можна вже оцю начинку прямо так, як є, їсти. Дуже смачно виходить. Це так смачно і такі дуже смачні, смачні голубці получаються за такою начинкою. Взяла каструлю, отак на низ ці, що повідрізала. Тут біля мене є ще такі листочки з цього такого самого качаника нижнього. Можна і їх ще поставити на низ. Буду робити голубці і скажу вам, що голубці кожен робить вже, як йому подобається, вони який вигляд мають. Я буду робити по-своєму, як дозволяє листочок закрутити той голубець. Як який листочок, бачите, це такий отой малесенький листочок. Я їх завжди люблю отак робити. Ось то так. Бачите, такі. Це теж такий з тих малесеньких таких листочків. Отак. І отак. І зразу я їх складаю у казанок. Такі ці малесенькі зверху попалися. Ну, от такий вже різаний. Теж отак. Отакі. От і все. Як бачите, трошки залишилося. Все добре. Так, тепер зараз візьму оту заливку і залью зверху. Треба було трошечки цієї заливки. Я, як завжди, оце забуваю робити. Половину голубців зробити, заливкою заляти, а половину заливки залишити і зверху заляти. Ну, зараз буду її трошечки туди просувати, тому що в мене це, як завжди, буває з цією заливкою отак. Трошечки туди. Вона пройде, вони нагріються і гарнесенько пройде сюди всередину. Ну, ви, якщо схочете такі голубці робити, то обов'язково половина каструльки зробите, половина заливки зальєте, а потім уже остальну зверху. Так буде краще, і вона більш між голубцями гарненько пройде. А то спішила, робила і кажу завжди, коли спішиш, людей смішиш. Ну і зверху трошечки зараз оцими, що залишилися листочки, прикрию.
От і все. Ставлю зараз тільки голубці закипять, я скрутю на маленький огонь і будуть на маленькому огні десь 25-30 хвилин кипіти. Більше їм не треба, там все готове. Пройшло 30 хвилин і голубці вже зварилися. Їх уже тут всіх немає, ми вже посмакували, попробували, дуже смачненькі. Такі голубчики, бачите, такі там підливочка є. Такі. Дуже-дуже смачно. Зараз наберу і покажу вам, які вони. Такі малесенькі, ви можете собі і їх і більші зробити, не обов'язково такі малесенькі. Ну, я сьогодні такі зробила, іншим разом і великі роблю. Але ми, скажу вам, більше любимо такі, щоб були малесенькі, щоб не дуже великі. І підливочки цієї тут достатньо хватає, голубчики такі. Смакота неймовірна. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі голубчики, приготуйте, це є дуже швидко, просто і смачно. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам дуже гарно за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І готуйте такі голубчики, це є смачно. І тоді до зустрічі!